Ой, щось ці посилки дуже погано. Я бачу провода. Тікають. Тікають. Прикольно. Так. Charger. Line Charger, да. Line Charger. Такий. Знову ж таки, у нас така штука. Дуже багато їх продається, і, до речі, не одна людина вже їх купувала, але так мені ніхто й не пояснив, до чого ці провода, до чого такі зарядки. Бо їх постійно купують, я їх продаю по 30 гривень. Я не знаю, скільки вони мають би коштувати і скільки їх правильно оцінювати, але оцінити зарядку більше, ніж в 30 гривень, я не можу. Тому, якщо ви знаєте, до чого ці кабеля, до чого ці зарядні пристрої, пишіть в коментарі. Якщо ви думаєте, що це гепнуло, то це впала одна із кучок, яку я наготовив для того, щоб розпаковувати. Ех, полетіла. І щось дуже смачно цокнуло, <laughs> скоріш за все, розбилося. Ну, нічого, нічого.